Росіяни шаленіють від того, що нібито посол України в Німеччині Макеєв закликав повернути Україні ядерний статус. Це маніпуляція.
Was ist das? Ich spreche tu вашу мать! Was ist das?
Макеєв в інтерв'ю Deutsche Welle просто нагадав, що тільки ядерна зброя є гарантією безпеки від такого агресора, як Росія. І це факт. А далі він пропонує обговорити з партнерами, як можуть виглядати гарантії безпеки для України. Жодних закликів надати Києву ядерну зброю. Цитуємо. Гарантії безпеки – це те, що ми, як нам здавалося, отримали від Будапештського меморандуму. Але, на жаль, це були не гарантії, а запевнення в безпеці. Росія порушила той Будапештський меморандум, а ми не отримали повної безпекової підтримки від США, Великобританії та інших ядерних держав. Це був поганий сигнал для всіх країн світу, які зрозуміли, що насправді тільки ядерна зброя може врятувати їх від нападу такого агресора. Ось чому ми хочемо розпочати цю дискусію. У мене немає готових пропозицій, як це може виглядати.
Розвідка західних країн, звичайно, має багато інформації, не менше, ніж ми, але тим не менше, ми як безпосередні учасники, сторона цієї війни, ми знаємо, наші офіційні особи знають набагато краще ті потреби, які, які у нас на сьогодні є. Тому ця межа, вона може різнитися від часу до часу. Ну, мені здається, що на сьогоднішній момент, можливо, ну, от єдина така умовна червона лінія у кількості і типах зброї, які може нам надаватися, є те, що все ще існує побоювання, принаймні в деяких, деяких західних столицях, про те, щоб, щоб бойові дії не перекинулись на територію Росії. Але про це, в принципі, ніхто не говорить, про це навіть і не йдеться, ніхто не збирається наступати на Москву там, чи захоплювати якісь російські міста, йдеться про оборону. А от те, що е, у цій обороні Збройні сили України мають право, ну, щонайменше бити по тих е, скупчинах озброєння чи концентрації військових сил, які знаходяться неподалік від, від російсько-українського кордону, власне, на російській території, ну, цього, мені здається, вже ніхто не боїться. І ми час від часу бачимо, що там відбувається в тому ж Білгороді, чи Курську, чи Брянську, не кажучи вже про Крим. Ну, Крим – це територія України, про це взагалі ніхто не говорить. Так що, ну, знаєте, це, це більше така дискусія між, між воєнними експертами. Я думаю, що вони краще за інших розуміють, про йдеться. Як я хотів нагадати про те, що Нещодавно відбулася е, така не дуже анонсована зустріч е, наших е, головних воєначальників, тобто Залужного і генерала Міллі американського, його колеги. Я думаю, що от, от, от там саме ці питання і обговорювалися. Так що ми маємо просто повністю довіряти нашому військово-політичному керівництву, а його представники знають, які меседжі і коли направляти до наших партнерів.
Про Польщу і підтримку поляків і польської влади говоримо далі. З нами Василь Павлюк, дипломат і генеральний консул України в Любліні у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі двадцять другому році. Пане Василю, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Василю, тут ну, ви чули вже заяву Анджея Дуди, польського президента, якому, я впевнена, в Україні стоятиме не один пам'ятник, про те, що капітуляцію Росії слід приймати в Переяславі, звідки почалося російське поневолення України, там воно і має закінчитися. Це дуже чудова ідея, насправді, але... А може все-таки Маріуполь чи Бахмут? От ви як думаєте, Переяслав чи посучасніше?
Я думаю, що президент Дуда має рацію. Треба там, де то все почалося, закінчити <laughs> нашу братську любов, в лапках, скажімо так. А в Маріуполі і в інших містах, які ця нечисть знищила нам на, на наші міста, ми поставимо інші пам'ятники. І дійсно будемо ставити пам'ятники, і не тільки пам'ятники, пам'ятні таблиці нашим друзям, нашим побратимам, які не кинули нас в біді, а дійсно подали руку допомоги.
А це, ну, це неймовірна і непояснювальна річ, ну, тобто як пояснювальна, і ми за це будемо дуже вдячні і полякам, і чехам, і країнам Балтії. І це, перш за все, пов'язано з тим, що, а, вони наші ближчі сусіди, чи більше з тим, що вони самі колись були жертвами російської агресії?
Ви знаєте, це все пов'язано. Перше, що вони дійсно наші сусіди, і, і вони поступають по, по, дійсно по-братськи з українським народом. Але те, що вони теж пережили е, ту братську любов москалів, і вони відчули ту окупацію неодноразово. І вони це дуже, дуже добре все пам'ятають. Вони, звичайно, як вам сказати, вони розуміють, що їх чекає, якщо, не дай Боже, Україна би впала, що їх вони наступні були би е- окуповані і, і так само знищені, як і ми. Це все пов'язано, це все входить в один в одному такому в'язанку в одну, де вони все розуміють, що нам треба сьогодні допомагати всім, чим можуть. І вони це роблять, звичайно.
Пане Василю, перед тим, як е, вирішилася оця, от створилася ця танкова коаліція, Варшава заявляла, що вона буде готова поставити Україні леопарди, навіть якщо Німеччина не погодиться на це, не дасть згоду. І фактично Варшава би пішла тоді на порушення правил експортного контролю. Вони були готові це зробити? Чи просто таким чином, ну, дипломатично тисли на Берлін і на Шольца?
Ні, я впевнений, що вони це зробили би. Поляки дуже рішучі в цій справі, і вони молодці. За це їм велика похвала і велика вдячність. Вони нас не кинуть, це однозначно. І якщо б не погодилися партнери по НАТО, вони це зробили б одноосібно, однозначно.
Але ж це було би порушення, ну я не знаю, з ними могли би судитися, плюс це ж прецедент такий.
Ну, я думаю, що ні, там є дуже, дуже багато дипломатичних важелів, де вони не переконали би, тому що, я вам скажу відверто, і партнери наші по, по НАТО, вони не проти. Там є певні нюанси, певні моменти. Це все політика, безперечно, велика політика, але в загальному вони всі за, і вони хочуть нам допомогти, і вони будуть допомагати. І вони нададуть нам і танки, нададуть і інше озброєння. Ми можемо бути тут спокійні. Наші дипломати зараз працюють дуже активно, керівництво нашої держави дуже активно працює в цьому напрямку. Я думаю, що все буде добре. Все буде добре. Звичайно, що нам би хотіли вже завтра, тому що наші воїни потребують того обладнання, того озброєння вже завтра. Нам треба відбивати атаки, нам треба наступати, але ми змушені рахуватися з тим, що є, і дякувати їм, що вони все ж таки нам допомагають.
Так ми їм дуже вдячні, і ми прекрасно свідомі того, що одним патріотизмом і незламністю українського народу дуже мало можна протистояти російській агресії. Це дуже важливо, але з джевелінами, хаймарсами, абрамсами, леопардами, цезарями, крабами протистояти набагато легше. Але е, ми тоді, ну, як люди цивільні, як українці, ми дивуємось, чому є там Борис Джонсон з чудовою проукраїнською позицією, який розуміє, який не тягнеться за цими «не провокуйте Путіна», там за якимись іншими речами. А є Петр Павел, новочеський президент, є, зрештою, Анджей Дуда, країни Балтії, і є, умовно, Олаф Шольц, Німеччина, позиція Австрії. Угорщину ми виносимо за дужки, там, мабуть, якесь біополе просто не те, треба змінити владу і все стане на свої місця, бо я не думаю, що угорці прям геть не розуміють, де чорне і де біле. То чому ви кажете, що мають пройти якісь процеси? Це з бюрократією пов'язано, це все, чи все-таки з, з ну, з таким старий світ, старий захід, от він хоче діяти так, відіграти оцю ритуальність і тільки потім надати нам цю зброю?
Ви розумієте, я би не хотів в ефірі говорити <laughs> все, що я знаю. Ем, ну, є певна гра, є певна гра о, на виснаження і так далі, і так далі противника. І я єдине можу сказати, що ми можемо бути спокійні. Нас світ не, не кине, нас світ не залишить. І, зокрема, Сполучені Штати нас не залишать, це сто відсотків. Е, і, і, і Англія, і Європа нас не залишить самих. Просто є велика гра. Ми повинні з цим, як то кажуть, змиритися, іншого виходу у нас немає. Така правда є життя.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.